Пасічнянську рукотворну водойму, що в Івано-Франківську, яку ще називають «Німецьким озером», у ці дні облюбували собі лебеді. Кажуть, що їх спочатку тут було 15, нині їх плаває 10. Мешканці обласного центру стурбовані їхньою подальшою долею.
Напевно, тут ціле сімейство, четверо старших і шестеро цьогорічних красунчик-красенів. Тепла осінь ще не повела їх у вирій, тут залишилися у водоймах України. Так зване Німецьке озеро багате на водорослі. Ну а це прекрасна нагода підготуватися перед далеким перельотом.
Є досить багато корму. Тільки тоді, коли буде вже акваторія озера повністю замерзати, коли не буде можливості добувати корм, їм прийдеться покинути дане місце.
Швидше всього, календарна зима застала цих благородних птахів зненацька. Вони, можливо, і не усвідомлюють, що крига може скувати їхнє прагнення до життя. Хоч орнітологи стверджують, що лебеді обов'язково шукатимуть тепліших місць. Біда в іншому. Раніше їх було 15, нині 10. Ще й волі їх стало менше, швидше всього, з людської.
Недоброзичливці або підготували і потім якоюсь палицею вдарили, або, як зараз ще люблять, навіть на вудочку давати, кидати хліб, підгодовувати, і так само ловити цих лебедів. Це спостерігалося не перший раз навіть на території нашої області. Такі випадки були, вони, звичайно, не говорять про те, яка культура відношення наших людей є до живої і дикої природи.
Вдячні глядачі і справжні любителі всього живого пропонують різні шляхи порятунку цієї краси. Переселити птахів у теплу бурштинську водойму, у міський парк, годувати їх – прекрасно. Але проти природи не підеш, їм поки що тут добре. Кажуть, похолодніше відлетять. Ну а трапиться лихо, рятуватиме громада. Багато разів таке повторювалося. Прикро, що суспільство, вибачте, не без виродків, а це найстрашніше.